Доброго дня, шановні підписники та глядачі. Дякую вам велике, що ви обрали мій канал для того, щоб розвиватися і дізнаватися нову інформацію. Ділюся з вами своєю практикою. Недавно оформила виплату лікарняних для самого ФОП. І хочу вам сказати, що це реально в наших сурових буднях з роботою важкою з Пенсійним фондом України. То є важковато, але можливо. Скажімо так, раніше жила в такій як концепції, що типу я хворію, нічого страшного, навіщо мені телефонувати сімейному лікарю, я все одно ФОП, і мені не буде ніяких виплат. Тепер буду жити по-іншому. І вам раджу. Захворіли? Чим чекуєте до свого сімейного лікаря, нехай відкриває вам лікарняний, він вам не зашкодить. І тепер розкажу, як можна отримати виплату ФОПу, незалежно від того, чи він має найманих працівників, чи не має, чи він на загальній системі, чи на єдиному. Головне, щоб ФОП сплачував за себе єдиний соціальний внесок. Якщо він сплачує за себе ЄСВ, значить він має право на допомогу від наших державних органів. Розумію, всіх розумію зараз ваше скептичне відношення до цього, що типу, ага, <laughs> чекаємо. Але мені вдалося і ділюся вам алгоритмом дій. І так, головне не здавайтеся на півшляху. Як оформити лікарняний для ФОП? 50% середнього доходу має право на виплату, якщо страховий стаж до 3 років. Тобто ви ФОП зареєструвалися, наприклад, місяць назад, ви вже маєте і захворіли, ви вже маєте право на виплату від пенсійного, якщо ви за цей місяць сплатили єдиний соціальний внесок. 50% від середньоденного доходу за один день. Якщо у вас стаж від 3 до 5 років, 60%. Якщо стаж від 5 до 8, стаж це означає, що ви являєтесь ФОПом і сплачували ЄСВ від 5 до 8 років. Ну тут більше, мабуть, являюсь ФОПом, а ЄСВ ж можна було в деякі роки не платити під час військового стану, тому все одно вважається, що ви були ФОПом, якби, і тому ви маєте право на зарахування цього року статусу ФОПа. Ну, тобто не статусу страхового стажу, а ФОПа. 70% від 5 до 8 років і 100% страховий стаж понад 8 років. Оскільки я ФОП являюсь уже 15 років, то по принципу я претендувала на 100%. І мій клієнт також претендував на 100% виплату. Також ФОП самостійно обчислює свої лікарняні. Для цього треба порахувати середньоденний дохід. Про суми я вам скажу, але ці суми будуть дійсними тільки на цей рік. Значить, тому що вони залежать від мінімальної заробітної плати. На сьогодні вона становить 8 тисяч гривень.
В наступному році вона зміниться, тому і якби сума виплати середньоденна також зміниться. І так, поїхали. Фізичні особи-підприємці сплачують ЄСВ за себе, не мають заборгованості по сплаті, підлягають страхуванню до Пенсійного фонду України. Як отримати виплати? Оформлення листа непрацездатності. Це те, що я вам сказала, що вам потрібно, щоб вам сімейний лікар відкрив і потім його закрив, цей лікарняний лист. Цей лікарняний лист потрапляє, оскільки у нас на сьогоднішній день вже автоматизована система наших всіх цих папірців, що стосуються нашого життя буденного, вона вже буде в системі Пенсійного фонду України, в вашому електронному кабінеті. В електронний кабінет можна зайти шляхом електронних ключів. Все, там нічого такого важкого немає. Підставою для фінансування є оформлення заяви розрахунок. Вона також формується в цьому електронному кабінеті. Як її формувати, я вам покажу далі. А ви, якщо вам потрібно, зверніть увагу поки що на посилання під відео, там є різні посилання, кому потрібен касовий апарат, кому потрібен, можливо, якісь знижки на встановлення касового апарату, на відкриття розрахункового рахунку, як ФОПу в Монобанку, там є референтне посилання, ви отримуєте 50 гривень і я отримую 50 гривень. Різна є додаткова інформація, можливо, вам вона стане у нагоді. Також, користуючись моментом, запрошую вас стати спонсором каналу. Для спонсорів у мене індивідуальні відео, індивідуальні повідомлення і постійне спілкування. Всі мої спонсори каналу зі мною спілкуються в Телеграмі абсолютно спокійно. Ми один одному даємо якісь поради, на що звернути увагу і так далі. Тобто це вигідна пропозиція для всіх моїх підписників. Дякую за увагу, йдемо далі. І так, значить, ми з вами в пенсійному фонді маємо знайти наш створений лікарняний нашим сімейним лікарем. Також у нас має бути відкритий рахунок в банку. При будь-якому відкритті розрахункового рахунку для ФОПу, наприклад, Приватбанк автоматично відкриває для соціальних виплат. В Монобанку натискаєте плюсик і відкриваєте для соціальних виплат собі ще одну картку. Ну, різні банки по-своєму, але я знаю, що в основному великі банки вже взяли собі за манеру відкривати автоматично для соціальних виплат рахунок. Він відрізняється всередині чотирма цифрами. Розрахунковий рахунок 2600, я думаю, що мене бухгалтери зрозуміють всередині розрахункового рахунку для ФОПу.
А для соціальних виплат 2604. Це кодування. Для ваших особистих карток, щоб ви знали, для вашого досвіду, 2620 таке кодування, щоб ви розумілися. Все, йдемо далі. Значить, зверніть увагу, що перших 5 днів хвороби ніхто вам оплачувати не буде. Це все оплачуєте ви самі. А от наступні дні вже ви маєте право претендувати на виплату від пенсійного фонду. Виплати. 50% суму гляньте, це цьогорічна сума. До речі, ці суми мені допоміг розрахувати чат GPT. Про це ми знімемо окреме відео, де я вам розповім, як абсолютно спокійно можна зайти в чат GPT, його завантажити додаток і користуватися для таких ось моментів, як розрахуй мені середню заробітну плату, розрахуй мені там середньоденний там тосі-босі, розрахуй мені там лікарняний, розрахуй мені ще. Дуже крута штука. І ми про це проговоримо в наступному відео. Значить, до 3 років, як ми бачимо, ви маєте право за день 131 гривня 51 копійка. Ще раз, ви захворіли, відкрився лікарняний, 5 днів похворіли за свій рахунок, а наступні, наприклад, 5 днів уже ви можете 131,51 помножити на 5, це буде виплата з вашого пенсійного фонду. Це якщо у вас стаж вашого ФОПу до 3 років. У кого від 3 до 5, ви вже можете помножити тих 5 днів на 157 гривень 81 копійку, а в кого від 5 до 8 на 184 гривні 11 копійок, а в кого понад 8 на 263 гривні 0,1 копійку. Ще раз повторюсь, ці дані за 2025 рік з заробітною платою 8 тисяч гривень. Тепер приклад, як то все зробити, як то кажуть, в картинках. <laughs> Значить, заходимо, ось бачите, портал електронних послуг, Пенсійний фонд України. Заходимо в електронний кабінет, обираємо, хто вам видав ключики, обираємо сам файлик ключика і пароль. До речі, для тих, хто буде намагатися це зробити через портал Дія, типу хмарний ключ, Пенсійний фонд України під це ще не заточений. Тому треба сформувати файловий ключ. Але він буде окремо зроблений, якщо ви користуєтесь для підпису декларацій хмарним ключем, то хай він залишається хмарним для підпису для декларації. А для цього можна створити окремий ключик для пенсійного фонду файловий і зберегти у себе на комп'ютері. Тільки не переплутайте, будь ласка, тому що ви потім, якщо ви переплутаєтесь, десь щось загубите, податкова може не підписувати декларації тим ключем, який ви сформували, наприклад, для пенсійного фонду, бо у вас був попередній ще живий сформований. Розумію ці 100 ходовочки, я все це розумію, що вони дуже напрягають, але маємо те, що маємо.
Просто дослухайтесь. І так, зайшли з вами. Тепер вибираємо з вами, бачите, у нас така бокова панель ось тут. На цій боковій панелі вибираємо кнопочку «Листки непрацездатності» і натискаємо «Мої листки непрацездатності». Натиснули. І ось у нас що висвітлилося, дуже багато людинка хворіла, мені дуже шкода, але є як є. І ми з вами обираємо, з яким ми хочемо попрацювати. Як бачите, лікарі також знають, що є соціальні виплати, і вони відкривають в рамках 5 днів в основному лікарняний. Через 5 днів ти вже одужав, все, пока. Ні, якщо вам потрібно одужувати подольше, то якби ви таки говорите, що ні, я хочу, щоб у мене був отак. Як то кажемо, відстаємо свої права і має бути ось так. Не треба мені закривати лікарняний. Та він вам не треба, давайте його закриємо. Ні, не погоджуйтесь. Не погоджуйтесь. Я розумію, що це такі, знаєте, хитросплетіння їхні, але не погоджуйтесь на цей варіант. Поки ви не станете здоровими, лікарняний не закриваємо. Зрозуміло, да, для чого? Ідемо далі. Значить, ми з вами вибираємо один із лікарняних, вибрали за 2025 рік, коли ви натискаєте на нього, отак от пальчиком натиснули, він вам відкрився. Ми бачимо, що він готовий до сплати, не пов'язаний, тимчасова непрацездатність. Потім внизу натискаємо, заходимо на панелі в заяви розрахунки, ось вони, заяви розрахунки, створення повідомлень про виплату коштів. Натискаємо кнопочку «Пошук», так? І бачимо нашу заяву розрахунок. Вона створилася, створити нову. Ми її заповнюємо, цю заяву розрахунок, там номер автоматично заповнюється, дані ваші заповнюєте, розрахунковий рахунок для виплат заповнюємо і натискаємо «Продовжити за електронним лікарняним». Потрібно, там є, буде кнопочка «Додати додатки», прикріпити податкові декларації з розрахунковий період та місяць настання страхового стажу з квитанцією номер 2 і довідку з ДПС про відсутність заборгованості з пенсійного по ЄСВ. Значить, дивіться, для того, щоб ви могли, ви же ФОП, і є ФОПи, які звітують один раз на рік, або поквартально. Да? Ви можете, наприклад, в цей місяць, де ви захворіли, наприклад, ми захворіли зараз у червні, да? У нас не закінчився ні рік, ні квартал, правда? У нас триває червень, це третій місяць другого кварталу. І нам потрібно показати пенсійному, що ми сплатили ЄСВ. Вони бачать нашу переплату, але вони не бачать, за який це місяць. Розумієте, да? Щоб вони побачили, за який це місяць сплата ЄСВ, нам потрібно подати для цього довідкову декларацію.
Довідкову декларацію, вона формується абсолютно легко. В цьому місяці, в якому у нас трапився страховий стаж, наприклад, ми зараз говоримо про червень, да, сформували довідкову або для другої групи, або для третьої, або для першої. І обов'язково там йде додаток по ЄСВ, також довідковий. І ставимо в цьому місяці, ще раз, в якому у нас відкрився лікарняний, ставимо в цьому місяці, що ми сплатили ЄСВ, позначку в додатку до ЄС, по ЄСВ, там ставимо 8 тисяч, 22%, 1760 гривень до сплати. Не треба заповнювати усі попередні місяці. Нам головне показати пенсійному, що ми у місяці настання нашої хвороби заплатили ЄСВ і маємо право претендувати на виплату. Зрозуміли? Значить, подали довідкову і одночасно там можна замовити довідку про відсутність заборгованості. Як це робиться? У мене є відео на YouTube каналі. Я залишу посилання під цим відео. Ви абсолютно спокійно її сформуєте. Вона, правда, надається податковою протягом від 3 до 5 днів, але вони це зараз вже роблять швидко, тому все буде у вас готово. Так, тепер у нас з вами натискаємо на додаток про тимчасову непрацездатність, натискаємо з вами на... І так, відкриваємо з вами наш набраний розрахунок, заяву розрахунок. Що ми бачимо? У мене кількість днів, що підлягають, що всього хвороби 7 днів, кількість днів, що підлягають оплати від фонду 2 дні. А сума, яку я витратила начебто на себе за 7 днів, 1839 гривень, а у фонду я прошу мені повернути 525 гривень 62 копійки. Ось така математика. Чому ні? 500 гривень на дорозі не валяються. І це все лише ваша, якби, витрата часу для того, щоб сісти і це зробити самостійно або дати завдання вашому бухгалтеру, якщо у вас є такі домовленості, вона виконує цю роботу безкоштовно для вас. Або замовити можете у мене таку послугу. Я не знаю, чи вона буде для вас вигідна, тому що є певна фіксована ціна за послугу, а вже виплата така, яка є. Але якщо комусь це вигідно і хтось знає, що має право претендувати на доволі таку значну суму, будь ласка, звертайтесь, допоможу усім, чим зможу. Далі. Ось так виглядає, це ми з вами вже побачили, ось так буде виглядати результат нашої заяви, а ось так виглядає сама заява. Тобто ви проставляєте кількість днів, скільки у вас відкритий лікарняний, у моєму випадку 7 днів. Тут кількість днів, що підлягають оплати з фонду, 2 дні. Тут сума за 7 днів, я множу 7 на 100% суму до оплати, там 260 чимось, да? А тут сума в гривнях за 2 дні, яку я прошу у фонду. Страховий стаж за останні 12 місяців – це не обов'язкова цифра, вона у кожного своя. Головне, щоб не нуль. Якщо там стоїть у вас 0, поставте хоча б одиничку. Ось сюди, внизу цієї заяви, буде додати файли. Сюди ми додаємо нашу декларацію, яку ми здали з квитанцією номер 2 і довідку про відсутність заборгованості. В електронному кабінеті платника податків це все робиться в податковій, розумієте, да? Там можна завантажити ці додатки у вигляді PDF-файлу і сюди прикріпити. Потім натискаємо «Сформувати заявку розрахунок». Слово «зберегти» не натискаємо. «Сформувати заявку розрахунок» натискаємо, і у вас формується ваше звернення до пенсійного фонду. Відповідь на це звернення буде, ви будете заходити знову в, як перевірити, що відбувається з вашою заявкою. Ви знову заходите в кабінет і натискаєте ось цю штучку «Заяви розрахунок» і натискаєте «Пошук». І у вас з'явиться ваша заява і її стан розгляду. Може бути в роботі, може бути прийнято, може бути не прийнято. Якщо у вас не прийнято, там зверху буде написана причина, її просто треба виправити і ще раз подати. Нічого важкого немає. Я розумію, що це все типу час, і такі, знаєте, мають бути якісь базові знання, але це кожен може подолати, кожен. Абсолютно. Все є на YouTube-каналі моєму. Можна як подати довідкову декларацію, як податися на довідку про відсутність заборгованості, як це все прикріпити тепер в кабінеті. Це все можна подолати і отримати кошти з нашого державного <laughs> бюджету, який був на вас виділений. Все, дякую вам за увагу. Підписуйтесь, ставте вподобайки, щоб бути в курсі останніх подій і взагалі новинок від нашої податкової системи і пенсійного фонду.